Друзі, я вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні хочу поділитися з вами класним, простим рецептом запашного медового хлібчика, який довго залишається свіжим та м'якеньким. Почнемо готувати. Нам знадобиться тепла вода двісті шістдесят мілілітрів, свіжі дріжджі вісімнадцять грамів, натуральний мед двадцять п'ять грамів, рослинна олія без аромату сорок мілілітрів, сіль чайна ложка, просіяне борошно чотириста п'ятдесят грамів. В глибоку ємність виливаємо теплу воду та додаємо мед, саме він допоможе залишитись хлібу свіженьким. Та добре розмішуємо до його повного розчинення. Потім додаємо свіжі дріжджі, також розмішуємо до повного їх розчинення. Далі вливаємо рослинну олію без аромату, всипаємо сіль і знову все перемішуємо. Далі в один прийом додаємо борошно та замішуємо тісто. Спочатку ложкою, потім руками. Спочатку зібрали тісто ложкою в ось такий комочок та далі замішуємо руками на протязі десяти хвилин. Чим краще замішаєте тісто, тим буде пухкіший хлібчик. Сама консистенція тіста трішки липка, але борошна більше не додавайте. Таким чином хліб збереже свою м'якість. А якщо в процесі вимішування тіста дуже липне до рук, то змастіть їх просто трохи олією. Беремо ємність, змащуємо її рослинною олією та викладаємо туди тісто.
Зверху також змащуємо олією по всьому хлібчику. Потім накриваємо кришкою, загортаємо тепленьким рушничком та ставимо в тепле місце на сорок хвилин. Дістаємо тісто, ой, як воно гарно піднялося, супер. Далі беремо дощечку, присипаємо її трохи борошном. Беремо тісто. Кладемо на дощечку та розкатуємо в пласт. Після цього збираємо вузликом. Викладаємо тісто вузликом донизу на деко, застелене антипригарним пергаментом та змащене олією. Далі прикриваємо мисочкою та залишаємо ще на двадцять хвилин у спокої. Таким чином ми зберігаємо форму хліба. Далі знімаємо миску, тісто трохи ще піднялося. Потім змащуємо тісто водою. Яйцями не треба, воно і так буде рум'яне. Далі беремо трохи борошна та через сито присипаємо тісто. Робимо такий декор. Тепер робимо надрізи на хлібчику гострим ножем по боках. Я роблю у вигляді гілочок. Це робимо для того, щоб наш хлібчик в духовці не потріскався. Та далі ставимо випікатися в заздалегідь розігріту духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Випікаємо до рум'яності, готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вау, який пухкий та рум'яний хлібчик вийшов! Спробуйте приготувати, і ви обов'язково відмовитесь від магазинного. сто відсотків. Смачного! Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нового рецепту. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю, з каналом Смачно, легко, бюджетно. Тут завжди лише перевірені рецепти. До нових зустрічей. Па-па!